Контррозвідники Служби безпеки України затримали двох агентів російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, які діяли у Київській, Чернігівській та Сумській областях. Зловмисники готували серію повітряних атак РФ на високовольтні електролінії, щоб знеструмити частину північних регіонів.
За матеріалами справи фігуранти виїжджали на місцевість та фіксували геолокації потенційних цілей. Також встановлено, що для вогневого ураження об'єктів в обхід української ППО агенти мали виявити і передати окупантам координати радіолокаційних станцій ЗСУ. Контррозвідка СБУ своєчасно викрила обох зловмисників, задокументувала їхні злочини і затримала за адресами проживання у Києві. Поплічниками окупантів виявився 27-річний помічник юриста місцевої юридичної компанії та його знайомий 25-річний безробітний. У 2024 році вони разом шукали швидкі заробітки на телеграм-каналах, де згодом були завербовані російським ГРУ. Для збору розвідданих фігуранти гастролювали одразу по трьох областях України. У разі виявлення потрібних локацій агенти фотографували їх через спеціальну програму, що позначає координати, дату і час фотофіксації. Задокументовано, як агенти дистанційно координували свої дії з декількома представницями російських спецслужб, а для конспірації зв'язку у месенджерах постійно міняли сім-карти і телефони. Під час обшуків у затриманих вилучено комп'ютерну техніку та 8 мобільних телефонів із доказами співпраці з воєнною розвідкою РФ. Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою.
За державну зраду в умовах воєнного стану агентам російської воєнної розвідки загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.